01.2015, справа номер 466 /7461/14К. Провадження номер 11 СС /783/51/15. Вибірково застосувавши закон, суддя Романюк М.Ф. довів свою упередженість, неприязнь до Бохняка РМ, вочевидь через неприязнь до Бохняка МС. Бохняк РМ наголошував на розгляді даного клопотання по суті та попереджав суд, що наперед відхиляє будь-які незаконні вимоги судді як безпідставні, без посилання на норму права. Апелянт просив винести обґрунтовану мотивовану ухвалу суду нарадчій на задоволення мого клопотання. Через те, що усна ухвала суду про відмову залучити у справу Бохняка МС представником, перепрошую, Бохняка РМ представником Бохняка МС не прийнята в нарадчій, не має письмового вигляду і не є обґрунтована, не вмотивована і не проголошена іменем України, вона є незаконною. Є всі підстави повторного її подання з інших підстав. З викладеного Бохняк РМ даним клопотанням повторно вимагає залучити справу представником за його власним вибором Бохняка МС та за правом статтею 59 Конституції України, статті 6 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод відмовляється залучати справу будь-якого представника на вимогу за волі і бажанням судді Романюка МФ. З інших підстав, а саме відсутності обґрунтованого вмотивованого рішення 5.04.2017 в справі, отже, не розгляд вказаного клопотання номер 1 по суті, вимагаю, щоб суд повторно розглянув клопотання номер 1 і номер 3 від 27.03.2017 з долученими додатками, які аргументовно доводять, підтверджують право Бохняка РМ вибрати на власний розсуд Бохняка МС як захисника в дотриманні конституційного та конвенційного права, гарантованого статтею 59 Конституції України та статті 6 Конвенції рішення Конституційного суду України від 16.11.2000 року у справі номер 1 17/2000 за рішенням ЄСПЛ від 24.11.2011, Загородний проти України, Воронцов проти України від 11.04.2013. Вимагаю обґрунтовано, вмотивовано з посиланням на норму права вказати в ухвалу суду, чому чужу по суті людину Скіру СМ при розгляді 30.01.2015 кримінальної справи номер 466/7461/14К, провадження номер 11 СС 783/51/15 в апеляційному суді Львівської області Правозахиснику Бохняку МС суддя Романюк дозволив захищати в даній справі, захищати рідного сина Бохняка РМ забороняється. Наголошую на розгляді суддею Романюком МФ даного клопотання по суті і наперед відхиляю будь-які незаконні вимоги судді як безпідставні, без посилання на норму права. Прошу винести обґрунтовану мотивовану письмову ухвалу суду в нарадчій на задоволення мого клопотання. Це все.
Це є поступило 12.04.2017 клопотання номер 1-1, так?
1-1, так.
З інших підстав.
Є.
З інших підстав.
Ідентифікували.
З інших підстав.
Ну, ми вже це клопотання розглядали, повторно розглядаємо.
Клопотання з інших підстав. Слідує слово з інших.
Не бачу, нічого не змінилось.
Добре, зараз.
Кодекс України про адміністративні правопорушення та всі рішення, які що стосуються допуску, не вимагають з тих підстав інше, ніж ви пишете в цьому. Тому я не бачу підстав для задоволення, тому я відмовляю в задоволенні цього клопотання.
А з інших підстав, так?
Наступне клопотання, будь ласка, озвучуйте.
4.
Так. Так. В апеляційному суді Львівської області розглядається справа номер 462/721/17 за апеляційною скаргою Бохняка РМ та представника Бохняка МС скасувати постанову Залізничного районного суду міста Львова від 27.02.2017. Постанова постановлено з грубими порушеннями норм процесуального і матеріального права. В Україні впродовж років триває судова реформа з метою люстрації суддів влади та очищення звільнення корумпованих суддів, якими посада судді перетворена в джерело злочинного збагачення. Суд, здійснюючи правосуддя на засадах верховенства права, забезпечує кожному право на справедливий суд та правову до інших прав та повагу, перепрошую, до інших прав і свобод, гарантованих Конституцією і законами України, а також міжнародними договорами. Конституція гарантує нам право на справедливий публічний розгляд справи безстороннім судом. Через зміст Конституції проводиться головна ідея, яка полягає у тому, що саме держава функціонує для людини, відповідає перед нею за свою діяльність.
Досягнення максимальної ефективності такого функціонування пов'язане із таким багатогранним явищем, як законність. Згідно з пунктом 1 частини 3 статті 129 Конституції України, законність визначається однією з основних засад судочинства. В статті 6 «Право на справедливий судовий розгляд» Конвенції у відповідній частині передбачає: кожен, чиї права та свободи, визнані в цій конвенції, було порушено, має право на ефективний засіб юридичного захисту в національному органі, навіть якщо таке порушення було вчинено особами, які здійснювали свої офіційні повноваження. Кожен при вирішенні питання щодо його цивільних прав та обов'язків має право на справедливий і відкритий розгляд справи упродовж розумного строку незалежним і безпосереднім судом, встановленим законом, і не може бути позбавлений права на інформацію про час і місце розгляду справи або штучно позбавлений процесуальних прав. Принцип статті 6 Конвенції верховенства права та належне здійснення правосуддя є основоположними елементами права на справедливий суд. Відповідно до суб'єктивного критерію беруться до уваги особисті переконання елементами права на справедливий суд. Відповідно, перепрошую, та поведінки окремої судді, тобто чи виявляв суддя упередженість або безсторонність у даній справі. Відповідно до об'єктивного критерію визначається серед інших аспектів, чи забезпечував суд як такий та його склад відсутність будь-яких сумнівів у його безсторонності. Наявність вказаного визначається і тим, чи забезпечує суд умови, за яких було неможливі були б сумніви у його безсторонності. Як зазначено в рішенні Європейського суду з прав людини від 9.11.2006 року в справі Білуха проти України, від 28.10.1998 року у справі Ветштайн проти Швейцарії, також важливим питанням є довіра і наявність безпосередності, яка визначається в тому числі і тим, чим забезпечує суд умови, за яких були б неможливі сумніви у його безсторонності. Дане клопотання подане на забезпечення умов, за яких були б неможливі сумніви у Блохняка РМ і представника Блохняка МС в безсторонності судді головуючого після отримання запитуваної інформації. Блохняку МС як голові Як голові Ради координаторів ГО «Варта закону України» відомо, що 27.10.2010 року суддя апеляційного суду Львівської області Романюк виніс завідомо неправосудне рішення, яким залишили самі завідомо неправосудно Галицького районного суду міста Львова від 14.10.2010 року про адміністративне покарання у вигляді адміністративного арешту на 3 доби застосовано до голови Ради координаторів вартові закону Веренцова. Не погодившись з вашим рішенням, Веренцов оскаржив згідно статті 34 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод вказане рішення в Європейському суді з прав людини. В рішенням у справі Веренцов проти України від 11.04.2013 року Європейський суд з прав людини констатував, що держава Україна порушила конвенційні права Веренцова, передбачені статтями 11 та 17 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. ЄСПЛ встановлено, що при розгляді адміністративного правопорушення, сфальшованого міліцією, професійний суддя Романюк МФ порушив право Веренцова на судовий захист, гарантований статтею 59 Конституції України. За завдання Веренцову моральної шкоди, яка не може бути відшкодована лише Конституцією, порушення його конвенційних прав ЄСПЛ присудив згідно з вимогами статті 41 моральне відшкодування на суму 6 тисяч євро, а держава Україна додатково виплатила 3 тисячі гривень, що при теперішньому курсі складає більше 180 тисяч гривень. Законом України про виконання рішення та застосування практики Європейського суду з прав людини та постановою Кабінету міністрів України від 31.05.2006 року номер 784 про заходи щодо реалізації закону України про виконання рішення та застосування практики Європейського суду з прав людини встановлено обов'язок Міністерства юстиції України як органу, відповідального за забезпечення представництва України в Європейському суді з прав людини та координацію виконання його рішень, звернутися до суду з позовом про відшкодування збитків, завданих державному бюджету України внаслідок виконання рішення Європейського суду з прав людини. Відповідно до частини 4 статті 1191 Цивільного кодексу України, держава Автономна Республіка Крим, територіальна громади, відшкодувавши шкоду, завдану посадовою службовою особою внаслідок незаконно прийнятих рішень, дій чи бездіяльності відповідно органів державної влади, органів влади Автономної Республіки Крим, органів місцевого самоврядування, мають право зворотньої вимоги до винної особи у розмірі виплаченого відшкодування.
Водночас пунктом 5 першим порядку організації роботи щодо відшкодування збитків, завданих державному бюджету України внаслідок виконання рішень Європейського суду з прав людини, затвердженого наказом Міністерства юстиції України від 8.11.2011 року номер 3280/5.